Новий рік, новий рік, наступає на поріг, буде щастя круг ялинки, буде пісні веселі. Новий рік, новий рік.
Від душі прийміть вітання і найкраще побажання. У здоров'ї жити всім, і дорослим, і малим.
Ялинки сяють прекрасно сяйвуть вогнями, і друзі просять до нас зустрічати свято з нами. Будемо весело зустрічати наше новорічне свято, щоб раділи разом з нами наші тата і наші мами. Вона як кришталевий дзвін, запрошує на свято він, запрошує в садок усіх, нехай у залі лунає сміх. Скоріш усі збирайтеся, у нас чудовий зал. Ми тут розпочинаємо святковий карнавал.
Коло, коло.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати, пощипала носика, щічки пощипала, але все одно вона носа не лякала, але все одно вона носа не лякала. Наша зимонька зима любить жартувати, нас вітрами сильними хоче налякати, пощипала носика, щічки пощипала, але все одно вона носа не лякала, але все одно вона носа не лякала.
Пішли. Носик. Повертайся туди.
А санчата, а санчата цілий день катають, а сніжинки, а сніжинки пісеньку співають. Нас морозом не злякаєш, буде все кермо. Бо ми любимо тебе, зимонька зима.
Плескаємо.
Бо ми любимо тебе, зимонька зима.
Поверніться до батьків, до батьків.
Морозом не злякаєш, буде все кермо.
Повернись туди.
Бо ми любимо тебе, зимонька зима.
У пухнастому.
У пухнастій білій шубці завітала знов
Прикрашає наше місто білим килимом вона. Дуже весело це свято зустрічати, і пісеньку про зиму ми будемо співати.
Біленькому кожушку через поле навпростець, гості йшла зима подружка, з нею прадід Морозець. Ой же ж ти зима, сніжно-біла я, затанцюй для нас, наша милая, ой сипни сніжком, та й білесенький, подаруй його нам малесенький. Без м'якесенького снігу дітям радості нема. Ми тебе давно чекали, наша любая зима. Ой же ж ти зима, сніжно-біла я, затанцюй для нас, наша милая, ой сипни сніжком, та й білесенький, подаруй його нам малесенький. Ой же ж ти зима, сніжно-біла я, затанцюй для нас, наша милая, ой сипни сніжком, та білесенький, подаруй його нам малесенький. Ой, сипни сніжком, та й білесенький, подаруй його нам малесенький.
Діти, а що відбувається в природі взимку?
Зима!
Зимою сніг іде, так? А що можна з снігу робити? Може їсти?
Сніговика!
А може їсти можна сніг? Ні, сніговиків можна ліпити.
Сніговик!
Тож давайте у нашому танці станемо парами і зліпимо сніговиків.
І все можна їм давати їсти.
Хлопчики запрошують дівчаток.
Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животик і боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика.
Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать. Про новий рік пора йому усе нам розказать. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Подивіться, скільки в нас сніговиків! Скільки ми зліпили сніговиків! А ну, ялиночки, будь ласка, сідаємо. А сніговички нам приготували віршики.
Добрий
Летить сніжок.
І ти тільки зізок і тить, він мав посьок.
Де був газон.
Та був разом і кіники, там я стоять сірики.
Владік лютою, лютою.
Лютою зимою, снізою пою. Діти полюбляють самки козавини. Як не застудити, щоб не засмутити, чому допоможе хто? Сірики.
Саша,
Щоб не замерзати, треба танцювати. Не дарма морозять снігові танці. Щоб не застудити, треба веселитись. Про це точно знають хто?
Сніговики!
Кі.
Женя.
Женя. Гей.
Гей, веселі хлопчаки, хлопчаки, сніговики, стане дружно у рядочок, заведемо світаночок. Ми у двір підемо, стежки заметемо.
Пружинки.
Я сніговик, я танцюю скік по скік, зі сніжка нас зліпили. Плесь, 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 ми сніжки причепили. Хрум, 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 мене круглі оченята. Блим, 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 мій ротик не співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик,
Покладемо. Кружляємо, кружляємо, кружляємо. Кружляємо.
Все, замітай!
Кружляємо, кружляємо, кружляємо. Кружляємо.
Все, беріть, беріть.
Пішли, пішли, пішли. Кладемо.
Снігу білого хат, і вичоху гладі ми, і от нарешті всі малята дочекався ж.
Діти, подивіться, яка в нас гарна ялиночка, скільки гарних прикрас на ній, але чомусь вона сумна і не світиться. Тож давайте її розвеселимо нашими віршиками, які приготували нам дівчата ялинки.
Свято веселе зима принесла, зелена ялинка у гості прийшла. Під пахучими гілками, під пахучими гілками
Голосно. Танці.
танці загадки і спів. Це ялинки разом з нами розважають малюків. Ми ялинки невеличкі, дуже схожі, як сестрички, дуже гарно нарядились і на свято заявились.
Ми ялинки.
Сучасна ялиночка на святі, мов перлиночка, тут мрії всі збуваються, все діткам дозволяється. З Новим роком вас вітаю, в хороводі закружляю.
Голосно.
Милувалася ялинка, я зимова веселинка, і зелена, і струнка, в лісі я одна така. Я ялинка зелененька, ні велика, ні маленька, мене рано Красаю ті салівною вазою. Ялиночка, красунечка, радіє, мов пустунечка, бо хоче бути новою, сучасно суперовою. Наші шубки зелененькі, не колючі, а м'якенькі. Модні зачіски у нас, ми ялинки просто клас. І у цей святковий час затанцюємо для вас.
Дівчатка ялиночки, затанцюйте нам таночок, може тоді наша ялиночка засяє. Дівчатка. Міняємо місця. Аніта. Софійка. Софія. Пішли, пішли. Так, пішли, пішли, пішли. Діти, і знову ялинка наша не засяяла. Що ж таке? Може, ми чарівні слова їй скажемо?
Да.
Так, раз, два, три. Ялиночка, світи.
Три, два, три, ялиночка, світи!
Раз, два, три. Ялиночка. Поплескали.
Його чекали, у вікна виглядали.
Дітки, я сьогодні чарівна фея. Пішла до вас на свято у садочок і зустріла таку ялиночку. Дивлюсь у вас на святі, така красуня, чарівна, сіяє. А ця, подивіться, яка маленька, сумненька, без іграшок. Засумувала наша ялинонька. Можливо, ви мені допоможете її прикрасити?
Да.
Чудово! У мене є чарівні іграшки. Якщо ми зараз, підходьте до мене, прикрасимо ялиноньку, вона теж, вона теж у нас зараз засяє, буде така чарівна-чарівна. Беріть, прикрашайте ялиноньку.
У мене найвеселіше.
Чудово! Беріть іграшечки, щоб кожен повісив.
Ялинку прикрашай.
Вішайте, підходь, Яринонька, підходь, Яриночка. Зараз ти Софійка повісить, а ти сюди повісиш.
Мама, я перший.
Вішайте, вішайте. Зараз, Яриночка, сюди, зараз, зараз. А хто причепив? Ходіть до мене за ручку. Хто вже причепив іграшечку? Давай, вішай сюди.
А в мене, а в мене аж дві.
Як гарно! Дивіться, вона вже починає посміхатися. Ага. Так, а тепер хто вже причепив іграшечку?
Я, я,
Ходіть зі мною сідати, Яринка. Женя причепив іграшку. Чудово, ходіть сідати.
я, я причепила.
Молодці, сідаємо, які ви молодці! Так, хто вже причепив іграшечку? Ще Владик. Ти причепив іграшку? Молодець, сідай. Так, Евелінка причепила. Пішли, я тобі допоможу. Все.
Маленьку.
Давайте, хто вже причепив? Будемо сідати. Я тобі допоможу. Так, сідай. Хто причепив, Евелінка, сідай. Софія.
Яриночка, Ярина, Ярина, Я, Ярина.
Так. Все. Тепер сідаємо.
Івана, Івана.
Все, сідаємо, сідаємо. Я підніму. Я підніму. Я підніму, сідай.
Івана.
Там ще впав.
Де?
Там.
Ой, які ви всі молодці! А це ялиночка ще одна маленька чарівна. Ми її теж зараз причепимо. Молодці! Подивіться, яка в нас красуня! Сідай. Все чудово, які ви молодці! Добре. Все вона тут буде.
Іванка.
Подивіться, яка в нас чарівна красуня. Гарна? Так! Напевно, ця ялинка теж би хотіла, щоб їй хтось або розповів віршик, або заспівав пісеньку. Ви ж розповідали віршики для чарівної красуньки?
От Софійка Зорич підготувала віршичок.
Ялинонька красуня, зелена і струнка, стояла снігом вкрита, не треба й кожуха. Яка ж бо ти чарівна у цій своїй красі. Сніжинки, мов пушинки, і скрізь на тобі. Тепер ти зі садочку у іншому вбранні. Тобі співають діти веселі і пісні.
Молодець! А Евелінка підготувала пісеньку для цієї чарівної ялиноньки. Проходь сюди.
Сніг, сніжок, засипав поріжок, побігли ми погратися у сніжки на лужок. Наш загін біжить на перегін, а снігу вже насипало у лузі до колін. Гей, дітвора, весела я гра, у нас не та щаслива я гей пора. Закінчим грать, підем гулять, учитись треба, дітки, на п'ять, на п'ять.
Білий.
Білий снігу сніженьку, простели доріженьку, від хати до хати, новий рік встрічати. Ми зустріч зуміємо танцями і співами. Боже й вам щасливой, всій землі на диво. Круг ялинки станемо, на ялинку глянемо.
Дзвінки станемо, йдемо навкруг ялинки вставай. Ручки
Всі сплетемо, знову заведемо.
ручки.
Ручки всі сплетемо, знову заведемо.
Всі сплетемо, знову заведемо. Вставайте круг ялиночки, молодець.
Запрошуємо батьків також на хоровод.
А на ручках рукавички, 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 ліпим сніжки невеличкі, невеличкі, так.
Показали рукавички? Ліпимо сніжки. Молодці.
Ховалися в пушку, ой, пушку, так.
А тепер заховали всі заховали.
Підіймемось на гору, снігову, снігову, любим дуже зимоньку, ой, зиму, так. Все сніжком ти замела, замела, так.
Біля ялинки.
Діти взули чобітки, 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 хоровод всі завели, завели. Так. А на ручках рукавички, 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 і усмішки невеличкі, невеличкі, так. А тепер всі у сніжку, ой сніжку, ой сніжку, заховалися в пушку, ой в пушку, так.